У Мукачеві відкрився новий молодіжний простір – місце для ідей, ініціатив і розвитку активної молоді. Проєкт реалізувала громадська організація «Why Not?».
Приємно бути сьогодні тут, адже така подія в місті Мукачеві відбувається не кожен день і не кожен місяць. Мене надзвичайно радує те, що в нашому місті є така молодь, яка не тільки робить якісь відповідні кроки і речі, а в той же час насамперед має бажання робити те, що ви зробили сьогодні.
Ідея створення молодіжного простору, кажуть організатори, виникла з реальної потреби. Бо головне мати місце, де можна не просто провести свій час, а реалізувати свої плани.
Ідея почалася ще на початку війни, коли ми побачили, що дуже багато молоді В П О приїжджають в нашу громаду, і вони не мають можливості інтегруватися і просто залишаються вдома самотніми. І тоді ми почали працювати над цією ідеєю, над молодіжним простором саме такого формату, де молодь може просто прийти, відпочити, навчитись і реалізувати свої ідеї в громаді. В майбутньому ми плануємо запустити проект «Молодь для громади», який включає інтеграцію, соціальну підтримку та психоемоційний відпочинок.
З нашої сторони ми хотіли би, щоб простір розвивався, і, зокрема, за підтримки ЮНІСЕФ ми плануємо реалізовувати розширення цього простору на другому поверсі. Це буде також і ремонтні роботи та облаштування для того, щоб ми могли проводити заходи із відповідального батьківства і залучати також до простору ще більше представників ромського поселення, щоб також проводити з ними окремі додаткові заняття.
Під час відкриття розповіли про ключові напрямки роботи простору, головні перспективи та втілення ідей.
Порівняти те, що сталося, як воно виглядить з тим, що було, може тільки той, хто бачив, що було тут до того. Це був склад соціального захисту в звичайному вигляді, страшний, запущений. Тут зробилася колосальна робота.
Підтримують місцеві ініціативи і підприємці. Вони переконані, інвестиція в молодь – це інвестиція і в майбутнє громади.
Саме у цьому хабі я теж їм постійно допомагаю різними будівельними матеріалами, порадами. Частково я є у них ментор. Дуже цікаві молоді люди. А взагалі молодь то є наше майбутнє. І як ми його побудуємо, так воно у нас і буде.
Завершилось відкриття в теплій та неформальній атмосфері зі спілкуванням, знайомствами та гостинцями від учасників. Організатори обіцяють, цей простір буде без меж, він стане новим майданчиком для можливостей.